Привіт, звіздарі! Сьогодні 3 вересня 2024 року. Космос приготував для нас захопливі можливості. Зірки вишикувались так, щоб принести унікальні можливості для кожного знаку. Готові дізнатися, що Всесвіт приготував для вас сьогодні? Пориньмо у ваш персоналізований щоденний гороскоп. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше астрологічних прогнозів та порад. Овни, ваша рішучість сьогодні буде в центрі уваги. Довіряйте своїй інтуїції та беріть ініціативу у свої руки. Відкрите спілкування – ключ до гармонії у стосунках. Діліться своїми почуттями з близькими. Леви, ваші природні лідерські якості сяятимуть яскраво. Можливі важливі рішення. Приймайте їх з упевненістю та чесністю. Відвертість є надзвичайно важливою у стосунках. Будьте вірні собі та своєму партнеру. Стрільці, Всесвіт запрошує вас долучитися до нових навчальних можливостей. Можуть з'явитися кар'єрні перспективи. Будьте відкритими до змін і довіряйте шляху, який ви обрали. Ваш авантюрний дух буде вашим вірним провідником. Тельці, стабільність – ваше ключове слово на сьогодні. Зосередьтеся на фінансовому плануванні та забезпеченні свого майбутнього. Ваші стосунки стануть джерелом сили та підтримки. Покладіться на своїх близьких, щоб отримати розраду та підбадьорення. Діви, ваша практичність сьогодні буде особливо цінною. Виконуйте завдання з властивою вам ефективністю. Не забувайте про турботу про себе. Уникайте перевтоми, роблячи перерви та насолоджуючись відпочинком. Козероги, ваші довгострокові цілі стають чіткішими. Це сприятливий час для прийняття важливих рішень. Ваша наполеглива праця та відданість принесуть позитивні результати. Будьте терплячими та вірте в процес. Розділ 4. Повітряні знаки. Близнюки, Терези, Водолій. Близнюки, ваші комунікативні навички – ваша суперсила. Сьогодні сприятливий час для нових знайомств та співпраці. Вступайте у змістовні розмови та уникайте поверхового спілкування. Ваша дотепність і чарівність відкриють перед вами багато дверей. Терези, гармонія та баланс – це те, що вам зараз потрібно найбільше. Прагніть рівноваги у стосунках та роботі. Співпраця – ключ до успіху. Ваші дипломатичні здібності допоможуть вирішити конфлікти та досягти взаєморозуміння. Водолії, готуйтеся до несподіваних ідей та подій, які можуть трохи збити вас з пантелику. Ваше інноваційне мислення та креативність будуть вкрай необхідні. Підходьте до викликів гнучко та з відкритим розумом.
Розділ 5. Водні знаки. Рак, Скорпіон, Риби. Раки, поставте на перше місце емоційний комфорт та добробут. Проводьте час з родиною та близькими. Турбота про ваші стосунки принесе радість та стабільність. Довіряйте своїй інтуїції, коли йдеться про сердечні справи. Скорпіони, заглибіться у свої емоції. Ваша інтуїція загострена, довіряйте своїм відчуттям. Терпіння – ключ до гармонії у стосунках. Не поспішайте з висновками. Прагніть порозуміння через відкрите спілкування. Риби, ваша креативність та духовність сьогодні посилені. Черпайте натхнення у мистецтві, музиці або медитації. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та довіряйте інтуїції. Відкрийтеся своїм мріям та дозвольте своїй уяві ширше розправити крила. Сьогодні день, коли варто використовувати свої сильні сторони та долати труднощі з легкістю. Пам'ятайте, зірки – ваш дороговказ. Але ви самі є творцями своєї долі. До нових зустрічей, нехай ваше світло сяє яскраво. Не забудьте підписатися на канал та поділитися своїм гороскопом з друзями.